Стерилізатор для проведення стерилізації скляної тари. Ми маємо
Здравствуйте, я за молочком. Здрасте.
Із адаптованих сумішей готуємо вже готову продукцію.
Після ремонту кухня запрацює вже 1 вересня. Ірина Корж, Олег Літвінцев.
Додаткові якісь є доповнення?
З урахуванням тих побажань не суттєво з приводу
Складів і закладів ресторанного господарства. Будь ласка.
За допомогою комп'ютерних засобів це зробити доволі просто. І це стосується не лише там продажу морозива.
Достатньо фотографій, да, які містять зображення території з можливістю.
Спиртних напоїв у мене немає.
Добре, зрозуміло. Дякую.
Можна слово?
Да, будь ласка.
Швидше, а через таксі, розумієте?
Перепрошуємо. Стійте! Це розказували.
Суд і на рік у ваших власних інтересах, оскільки
А, ні. Саме так, це
ласку, друзі мої. Колега Шимельпені до найсумніших наслідків. Славними успіхами.